Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense, тому що у нас вийшло нове оновлення. Добавили ось такого чела, який з'явився в серіалі буквально недавно. Потім, оце, звісно, не знаю, хто це, я вже не пам'ятаю, але оцей тип доволі таки сильний. І мені здається, він прям конкретно-конкретно жорсткий. Він Helmet Boss Toilet 4.0. Скоріш за все, саме він так називається. І добавили Astro Upgrade Titan Камерамена. От, який він вийняв просто свою toxic руку і вдів ось таку. І зараз я би дуже хотів його затестити, спробувати придбати і подивитись, що він взагалі може. Тому що в шопі можна його купити за робукси. В цілому, це супер easy тема, да, скажи? Ну, 500 робуксів, все на все. Але ні, хочу його купувати за 500 робуксів. Я хочу зайти на post office, подивитись, що в нас є тут по подарункам. Так, почекай. Titan Sigma Man, 6000 gem. Ок, ти що гониш, чи що? Я його за 3 продавав. Бем, камера, Green Laser, Toxic, Red Laser, Катана, Titan Sigma Man. Короче, купа-купа всього. 1200 гемів, ще презент, ще штука гемів, пилка, кстати, сігнута, прикинь. Red Laser, ну і в принципі більше нічого такого. В общем-то, всім величезне дякую, подарунки ми забираємо і шуруємо на трейд плазу, тому що саме там я і куплю цього Астро Тойлета, який у нас є зараз на заставці, і попробую затестити його в Nightmare режимі. Що він зможе, а можливо навіть не в Nightmare режимі, а де яйця збираються, по ідеї. Так, і Астро Тойлет, 4,5 тисячі він зараз продається. Це супер дорого для нього, тому що він потім буде коштувати плюс-мінус як Дрильмен або як Клокмен. Но що ж не зробиш для того, щоб затестити? Беремо ми його, купуємо за 4,5 тисячі. Щось тут у мене трошки висить на продажу, но в принципі нехай висить. Мені то не цікаво, я просто повертаюся в лобі і let's go тестити. Let's go, let's go, let's go. Не знаю, чи зможе він в соло затащити в ось цьому Egg Island, але буду сподіватися, що зможе. Тому що ми робимо? Ми прибираємо ультимейта, прибираємо хайпера, беремо Астро Тойлета і беремо Грін Лазера, тому що без нього тупо нікуди. От, і погнали в Egg Island. Будемо стартувати, народ. Що хочеться ще сказати? Першим ділом хочеться попросити вас поставити вподобайку і підписатись на канал, тому що це дуже і дуже важливо. І взагалі, якщо чесно, то дуже хочеться, щоб просто кожен з вас нажав на кнопку підписатись, тому що у нас майже 70% людей дивиться відоси без підписки. І якщо чесно, це абсолютно нікуди не годиться. Тому ставимо грінлазера і чекаємо на те, поки ви зможете підписатись на канал. Це реально дуже важливо. Чому? Чому б ні? Писались би, блін, було би круто. Я якраз поки Санту поставлю, який зможе мені давати купу бабла. От, ну і ми так хочеш дійдемо до 100 тисяч підписників, тому що 100 тисяч підписників — це сума файна, сума велика. От, і хотілося б якомога швидше її назбирати. Ну, а поки що будемо чекати. Кстати, Astro Toilet, оцей Astro Upgraded Titan Cameraman, коштує 2500 доларів. І виглядає приблизно ось так. Потім він, звісно, допрокачається, в нього з'явиться джетпак, туди-сюди, туди, п'яте, десяте. І, коротше, буде в нього дуже-дуже багато всяких прикольних Фішечок. Але поки що прокачаємо ми ще Грінлазера, бо чувачки пішли трошечки сильніші. Ми все ж таки граємо не в Найтмері, а в оцій ось Егайленді. Тут насправді трішечки складніше, ніж в Найтмері. Оце шутки шутками, смішки смішками, але тут насправді набагато складніше. Ну і хвилі як мінімум більше. І будемо пробувати. Будемо пробувати з Астро Тойлетом, будемо пробувати з діджеєм. В нього ще дуже є класний відсоток, slowing 60%. І, кстати, в шопі писалося 50% словінга. Я насправді так і не зрозумів, скільки відсотків воно сповільнює по ітогу. Якось трошки странно це все виглядає. Там пишеться 50%, там 60%. Скільки точно, я не знаю. Але Грін Лазер буде сповільнювати, Астро Тойлет буде сповільнювати, і в теорії дуже багато всього буде в нас сповільнювати всіх. І було б непогано та я за 600 уже зараз прокачати, бо пішов бос туалет, далі підуть мутанти. Коротше, треба вже прокачувати Грін Лазера. І як я поняв, цей Астро Тойлет, він не б'є по ренджі, він б'є одного чувака. І це дуже-дуже є великою проблемою, бо, скоріш за все, ми з ним не зможемо пройти. Чомусь я так думаю. Тому давай тебе прокачаємо за 1500, щоб все було чотенько, і вченого за 300 теж прокачаємо, щоб теж все було як надо. От, ну і було б непогано, напевно, ще одного грінлазера поставити сюди, тому що надо допомога в демеджі. Насправді це не сильно велика допомога, але все рівно вона є, і слава Богу. Потім ми ставимо тут ось діджейчика, якого положили спатунькати відразу, це є проблема. Ладно, те за 800 прокачуємо за штуку теж. І зараз уже, кстати, дев'ята хвиля, треба було по-хорошому поставити уже астротойлета. Блін, ну. Ладно, трошечки провтикався я із таймінгами, но нічого страшного, я зараз його уже і поставлю. Бемц. Так, поставили, що ти можеш, показуй. Він відразу б'є своїм лазером, махає цією рукою, капець. І, скоріш за все, далі він стане дуже сильним, но поки що він не сповільнює. Але, як я поняв, він б'є чисто одного чела. Чисто, чисто одного. І паразит тут бігає. Ну, за 3500 ми тебе підкачуємо разі. Кулдаун у тебе дуже маленький. Давай послухаємо на його. О, ти цією рукою даже б'єш, шарики кидаєш. Обалдеть, це дуже дико. Це дуже-дуже жорстко. З'явився у нього джетпак після прокачки. Це, звісно, хорошо, але зараз ми потихесенько прокачаємо ще сан, тому що мені треба трошечки, трошечки бабетто. І тебе прокачаємо, і тебе прокачаємо. Коротше, надо гроші. Діджейчик стоїть, трошечки їх бустить, це хорошо. Ми за 500 можемо його теж прокачати, щоб він бустив трошечки більше. І 4500 далі ти будеш коштувати, но toilet slowing а в тебе ще не буде. Значить, сповільнювати ти ще поки що не можеш. Але дамаж ти вже немало. 1500 в 0.18 це дуже багато. Він дуже швидко б'є. Кулдаун у нього дуже маленький. І за 4,5 я те хочу прокачати, але те тупо положили спадки. Так, прокачуємо його, і damage пішов прям вгору, вгору, вгору. І поки що ти ще не сповільнюєш. Це, звісно, є біда. Але що ж поробиш? Тебе за 600 можна прокачати, щоб ти трошки більше дамажив. Там потім за 2000 можна прокачати тебе, тебе і тебе. Все, щоб грошиків було в мене набагато більшечко, тому що прокачувати його далі доведеться сильно. Надо бабки.
Надо грошики, грошиків надо багато, тому що він не дешевий в прокачці, як я вже бачу, і, ну, надо бабла багато. Ну, ще мені подобається його радіус, він реально великий і реально круто, що він є такий. Це дуже і дуже хорошо. За 3000 ми тебе підкачуємо. Далі можемо за 1,5 прокачати діджейчика, щоб ще на 10% підняти мощь. І в цілому хорошо. Кулдаун дуже файний, демедж хороший. Так що, ну, чому би ні? Чому би ні? 5300 у нас є, давай може. А, 7500 аж, блін, ну це немало. Ладно, за 3 тоді прокачуємо тебе і дозбируємо грошики, щоб прокачати ще одного сан. Диви, ну він просто оцими шариками тупо нормально дамаже. Він ще й дамаже багатьох, тому що він б'є по радіусу. Ну, не по радіусу, а б'є типа вибухом, поняв? Тому така і штука відбувається. Це, звісно, дуже і дуже хорошо. Тому що ми їх в подальшому поставимо ще багато. І не то, що прям багато, ми їх поставимо дуже багато, тому що одного буде мало того, що недостатньо. Так демедж у нього не супер великий. У нього ДПС 57 тисяч, це не так і багато, це приблизно так, як в Сіністера. А Сіністер б'є ще й всіх. Ну, цей теж задіває всіх своїм explosive радіусом, але, як я розумію, в тебе ще сповільнення нема. Але в наступній прокачці в тебе explosive радіус падає на мінус 5, це дуже погано. Це капець як погано. Ну, що ж поробиш? Нічого не поробиш. Прокачуємо ми вчених, без них тупо нікуди. І за 6 тисяч прокачуємо ще одного Санту. Ще дві Санти треба прокачати, це 12 тисяч доларів, а далі можна прокачувати уже і цього чела до максимума. Ми вже дійшли до 21 хвилі, у нас просто один оцей астро камерамен. І насправді він непогано себе почуває, хочу вам так сказати. Но по радіусу він, звісно, дамаже немало. Це теж дуже хорошо, проте хотілося б, звісно, щоб він бив по радіусу всіх. Ну, так як, наприклад, б'є Токсік. От, Токсік ж б'є по радіусу, б'є, а чого ця штука не може? Не знаю. Але, кстати, чуваки почали конкретно проходити, тому, щоб сильно там не розстраюватись, я би поставив ще одного такого чела, прокачав його за 3500, нехай пробує дамаже, бо в нього відразу кулдаун дуже хороший і дамажити він буде багато. Ну і зараз у мене є вже 10 тисяч, я прокачую ще раз чувака, і за 18 тисяч у тебе росте радіус на 10, 3600 демеджа, 40% сповільнення і explosive радіус ще плюс 10. Це дуже і дуже хорошо, але 18 тисяч. 18 тисяч не багато, не мало. Тепер він з цієї палки тупо б'є постійно, постійно, прикинь. І скоріш за все нею він буде сповільнювати. Тому давай спробуємо і диви, як повільно вони йдуть. А прикинь, тепер він з цією палкою, плюс грінлазери. Так все, все, можна сказати, перемога, прикинь. Це дуже велике сповільнення. І я впевнений, що такого астротойлета тепер будуть брати в Endless Mode, тому він буде коштувати точно, що немало. Ну і тойлет сповільнення на 60% дає про себе знати. Прикинь, якщо ці 60% отакого ставимо, тебе продамо, бо вони, бачиш, не можуть дойти. Поставимо ось тут грінлазера прям поряд. Трішечки його прокачаємо, щоб ще бив грінлазер. Вони взагалі не йдуть просто, вони не можуть вийти. Вони не можуть вийти, вони дуже повільно йдуть. А тепер представ, що тут ще стоїть хайпер, який тупо всіх валить. Це обалдеть, яка сильна штука. Можливо, його навіть будуть тепер брати замість Годліка, тому що радіус у нього все рівно великий, 65. Це так, як у Годліка.
А прикинь, поставити сюди ще ліпрікона, також, щоб радіуса він цього добавив. І це вообще з ума зійти. Дуже-дуже круто. Дуже круто. При тому, що уфо туалети дуже швидкі, вони просто розсипаються відразу максимально. Давайте ще прокачаємо діджейчика, щоб демеджа було ще більше, і кулдаун був ще менший, і просто це кайфи якісь, я тобі кажу. Це дуже класний юніт, який можна ставити поряд один біля одного і просто кайфувати. З таким повільненням, чуваки, я вам кажу, можна вже взагалі нічого не трогати, просто йти і дивитися, як це все проходиться максимально легко. Дуже класний юніт. Якщо чесно, зараз мені він прям подобається. З останніх юнітів, які додавали, цей реально прикольний. Бо там додавали мех камерамена, який з серпом, ну кому він ще всцявся? Ну він нікому не треба. Ще й за ті гроші, за які його продають, можна купити Сіністера, який буде, ну, в рази кращим. Потім наступний нюанс, там ще був павук якийсь, но він вообще тупо лайно теж свиняче. Ну да, він трошки кращий за павуків, які були до цього. Ну і все. На цьому діло закінчене. А оцей реально прикольний юніт. Токсік ще був в свою чергу теж непоганим, тому що він теж сповільнював. Ну він сповільнював не сильно. Там в районі 20%. А це ось сповільнює, блін, на 60, це дуже багато. Ми ще тебе прокачаємо, щоб ти прям доставав своїм сповільненням відразу. І це просто капець. І він сповільнює, як я розумію, всіх. Просто всіх відразу. Це жесть як сильно. І їх ще й поряд можна ставити один біля одного. Це дуже круто. Дуже і дуже-дуже круто. При тому, що ось ці чели супер швидкі, вони, ну, вмирають швидко. І йдуть дуже повільно. Бо чуваки у мене потужні. Вони по демеджу не сильно вивозять, ну прям сильно. Ну, не прям дуже супер-супер вони потужні. Але вони вивозять тим, що в них сповільнення 60%. Це дуже велике сповільнення. І треба прям відразу йти тестити цю штуку в Endless моді. І я впевнений, що уже з цим челом можна проходити супер далеко. Супер далеко просто. Він реально імба зараз. Мені здається, я чомусь так думаю. Да, без шуток, просто це максимально прикольний юніт. Мені дуже подобається. Діджейчик у мене максимальний, да. Діджей у мене максимальний, я тут їх зміг наставити дуже багато. Типу, їх ще й кучно можна ставити, порівняно там з хайперами, порівняно з годліками, тим паче. Хоча хайперів можна ставити набагато ближче один до одного, чим годліків, і це вже прикольно. Для хайпера плюс. Ну, в хайпера дуже великий демедж. Типу, зв'язка з такими чуваками і хайперами — це прикольна зв'язка. Тому що раніше брали годліків і хайпера, тому що годлік може застанити на 5 секунд. Це, звісно, класно, що він на 5 секунд може застанити. Но коли оцей чел просто тебе заповільнює на 60% на протязі всієї гри, це набагато крутіше, ніж годлік. Да, тут менше демеджа, но тут клятих 60% стана. Це дуже багато. Це капець як багато. Ну і він дешевший в прокачці, чим годлік. Нібито як, да. Нібито як він дешевший. І це реально круто. Це максимальна імба. Я не знаю, я максимально радий. Прикинь, я сижу і кайфую. Я би так з токсиками не зміг ходити кайфувати. Токсики б цю штуку не пройшли. Я впевнений в цьому. Можна навіть попробувати. Ну, ви можете перевірити. Мені здається, з токсиками так пройти нереально. Ну, можливо, можна, звісно, але я не впевнений. Мені здається, токсикам просто демеджа не вистачить на автоскіпі всю дорогу йти. А ці чуваки можуть, бо вони класні. І я можу втулити ще одного чела останнього вже.
Тому давай його десь поставимо так, щоб діджейчик доставав, йому давав бонуси, наприклад, ось тут. І викачуємо тебе, ну, максимально на максимум. Кстати, дуже-дуже цікава ситуація із цими відсотками, тому що, дивись, зараз тут 0, да? Ми за 18 тисяч прокачуємо, стає 60. Я не розумію взагалі, як це відбувається. Це, походу, баги якісь. Я просто в шоці. Я реально в шоці. Трошечки не доробили юніта якось із цими показниками, який насправді тут сповільнення там так і непонятно, бо так і не написано ні чорта. Так що ще тебе за 4 прокачуємо, та й по суті ми вже все викачали, що тільки могли. Це якщо ми ще щось дуже сильно захочемо, то по суті, ну, можна просто продати санд, продати таких вчених та й сидіти собі ставити далі цих астротойлетів. Ну я впевнений, що ми навіть з цією ось пачкою зможемо все просто пройти. По суті, у нас 10 бойових юнітів, насправді 9 і один діджей, який бустить, і це, ну, прикольно. І прикинь, 57 хвиля, у нас тупо автоскіп, а вони з бази вийти не можуть. Просто-напросто не можуть. Коли я грав з хайперами, коли я грав з ультимейтом, у нас не було таких показників крутих. Ну, типа, юніти все одно доходили іноді навіть сюди ось до. А тут чуваки ще нікуди дойти не можуть. Просто нікуди. Тому що ці типи настільки їх жорстко сповільнюють, що це просто з ума зійти. Просто максимально зійти з ума. І, кстати, диви, у мене 71 тисяча. Ми щас викачуємо тебе на максимум, у нас стає 25. А, ну все одно немало, типу, там в районі 50 тисяч хаває. Даже менше, 40. Ну це все одно не так багато. Годлік 60 коштує на максимум викачати. Прикинь. І ось я тобі пішов бос Ребіт. І диви, він, звісно, трошечки дойде. Но як же повільно він іде, оце вообще кайф. А прикинь, що тут ще хайперів стояло купа. Та йому ж би вообще шок прийшов. Можна ж просто ставити такого одного. У них же ж, ну, заповільнення тупо не стакається. Вони просто одного достатньо ставити і ставити купу хайперів і все. Якщо ви з кентом граєте, то в Endless моді це просто класна штука. Максимально класна штука, яку обов'язково треба брати, але вже скільки появляється класних юнітів, що ти просто не встигаєш всіх засунути в слоти. Розумієш? Ну, типа, условно, Грінлазера я можу викинути, поставити сюди хайпера, а Кент візьме там теж условно хайпера, візьме Клокмена, візьме два чувака на гроші, візьме Грінлазера. Да, звісно, проходити можна реально далеко, але це все треба перевіряти на ділі. А поки що я би хотів вам сказати всім дякую за перегляд. З вами був Сань, не забувайте про розіграш в телеграмі на 3000 гривень. Ну і підписуйтесь на канал. Доб'ємо ці 100 тисяч швидесенько. І всім пока!